Це та людина, яка може спасати людське життя та врятовувати людей, дітей, які, не дивлячись на різну небезпеку, яка буде також загрозою для їхнього життя, вони йдуть та рятують інших людей.
Практика є практика. І те, що ми сьогодні бачимо на сьогоднішньому заході, це надзвичайно важливо, надзвичайно актуально. І я рахую, що це дасть найбільше знань, найбільше навичок, найбільше компетентностей розвине у діток саме ось такі заходи.
Обов'язково зроблю зауваження своїм батькам, щоб вони придбали вогнегасник, щоб він був у нас вдома, тому що це насамперед наша безпека.
Зустрічаєш вибухонебезпечний предмет. Як ти дієш далі?
Спочатку я ставлю недалеко від вибухівку пам'ятку, щоб потім я міг це знайти. Розказую це батькам, а батьки потім телефонують Д С Н С.